Честь всім майстрам. Колись хтось мене на каналі запитував, <clears throat> якщо ми робимо МДФ фелюнки, щоб я показав, яким чином ми їх робимо. Власне, от Михайло витяг з преса фелюнки, заклеїв одну сторону. Це є набір на троє дверей, то є три півторачки, такі низі фелюнки. От, власне, знімає скотч, бо клеїв рубашку. Використовуємо просто малярний скотч, але не звичайний малярний, такий купляю в автомобільному магазині, вони там краще. І це. І зараз от Михайло вже одну сторону зашпонував. Тут ми бачимо, от лежать рубашки, наклеєні, підготовлені, отак склеєний. То є шпон ясеня. <clears throat> Зараз заставив другу сторону, покажу, яким чином. Покажи між другу сторону фелюнка, от бачимо, то є МДФ, різаний на цей радіусом 5,5 мм, радіус заокруглення 40. От при таким ще маємо другу сторону. Ну, коротше, от зараз він візьме, власне, ті от рубашки, що є, склеєні. От тепер він собі поскладав послідовно, щоб шпон був одинаковий. Значить, то нам тепер от піде сюди. Зараз Михайло нанесе клей. Клеєм користуємося навіть для шпонування, хорошим клеєм. Клеберіт 303. І рекомендую всім, хто клеїть на гарячих пресах, не використовувати дешевий клей. Дешевий клей має багато води і йде від розслоєння між МДФ і шпоном. Так, поки Михайло не наносить клей, хочу показати, тут в мене стоять вже готове замовлення. От бачите, таких троє дверей, двері з ясеня, з накладним штапиком. Так виглядають.
Так, Михайло почав наносити клей. Клей, звичайно, наносимо так рясненько. Тому я й говорю, що дешеві клеї не треба використовувати, так як клею є багато. Прес його дуже швидко розігріває, бо прес до 90 градусів розігрівається хвилина часу, навіть не хвилину часу, розігріває до 90 градусів. Йде швидке випаровування клею, води, і тому здуває, якщо чим дешевший клей, тим в ньому більше є води. І виходить так, що після зняття напруги на шпон, тобто розслаблення, коли ми випускаємо вакуум, у нас та вода та пара починає піднімати назад шпон. Ну, то я з свого досвіду так, то я не прочитав в книжці, я так бачу, бо клею я не один рік вже, і того шпону переклею тони, і якісь, не якісь, а маю досить суттєвий досвід до того. Ставлю на паузу телефон. От таким способом закладе всі деталі наші. І значить, після цього, як Михайло накрив, він шпон наносить водою, змочує. Бо так як шпон дуже тоненький, клею також є вода. І починає його коробити, і не буде це. Добре, я поставлю на паузу, поможу йому закинути. Так, тепер запустили той, паузу. Значить, бачите, заклали під мембрану, створили вакуум. Вакуум, ясно, що мембрамочка гарно то нам все притягнула. Ми так ще руками трошки його <laughs> погладимо, щоб йому добре було. Ну і все. І включаємо. Міш, при які температуру виставляєш цей? Грієш?
100 градусів.
Каже Міша, гріє 100 градусів. І скільки хвилин?
Хвилин 20, 15.
Ну, 20, 15.
Поки ще остине. Коротше, 20 хвилин процес займає.
Так, каже Михайло, 20 хвилин. Ага, тому що навіть після того, як клей висох, так як я говорив, не можна відпускати мембрану, поки температура не паде до скільки, Міш?
Ну, до 65. Потім ще повітрям, охолодженням. Знімемо, покажемо.
Потім покажемо.
Запитати вашу думку, Микола, стосовно атаки, Які відбуваються на російські авіабази. Це не просто якась локальна операція.
Отак то, друзі, таким методом ми за допомогою вакуумного преса і за допомогою багато ще інструменту, бо тому що такі філюнки робити складно, особливо в таких маленьких майстернях, як той, потребує професійного обладнання, але от виходить то класно, а по-перше, а по-друге, і на тому знімає ту проблему, що завжди майстер винуватий, а клієнт правий. Отак, таким методом, тільки таким методом не буде так звану сохлості, так зване, ви там не дотрималися. Маєте основу дерев'яну і філюнки МДФ шпоновані. Не будете мали ніяких просвітів, ну і будете розуміли, що є, ну, не до кінця річ, яка є дерев'яна. Так, там ще є коробка зібрана. Покажу, як МДФовські філюнки вже вони замонтовані. Виглядає то нормально, от, як варіант. Дивіться, друзі, там ми показали, як ми шпонуємо за рахунок цього. Потім от той от шпон, який торчить, він, ну, шпон не можна його врізати зразу, а так як філюнок є в розмір, значить, збоку я беру легенько на фуговці. Зняв буквально 2 десятих, з тої сторони вирівняв. І тепер за допомогою форматки от, беру під лінійку, ну от тут має в мене вже є прорізане, візьму під лінійку і рівняю цю сторону. Звичайно, овальну сторону мається на увазі Криволінійну деталь, то ми маємо там шліфувальний, такий ленточний, значить, і Михайло то зашліфує, прибере той шпон. Заодно тут стоять коробки, бо я їх зарізаю під 45 якраз. Я вам покажу, як виглядає вже шпонований і в деталях. От бачите, тут стоїть комплект на троє дверей, то є три півторачки. Двері високі, 2,17 на метр 20. От тут стоять на них фрези, так звані стояки, хто як називає. Тут стоять коробки, дві коробки, одна на 16, друга на 17. Я їх так поставив не для зйомки, я їх так поставив, бо мені потрібно, щоб була права і ліва. Так як шпон, нам ширина шпону дозволяла напів розрізати, але до кінця його не вистачає. Тобто, і щоб закрити, і частина мені мусить бути ліва і права сторона, бо тут шпону нема, тут піде у нас чверть. От, а щоб це все закрити, ну Міш відійде так, о, бачите, ми. От, тут ми, ну і от дуб, і червоний, і чорний на наростку, але то є просто поклеєно в щит на зрощення по довжині, потім по ширині, і йде як доставка. А по боках я тут доклею на 40. От 40 таку деталь, 40 на 45, і маємо коробку. А, я зводив все до того, що от тут стоять МДФовські також філюнки, вони, Міша все одно їх підкрасив, от назад. Папір є папір. От. І все, і так стоять на цьому. От ті самі філюнки, які ми з вами. От. І так само от, покраситься, то власне до тих дверей. І воно зразу, бачите, краска, чи будь-який колір відбиває і видається. Ну, от таким способом, своїми можливостями ми і робимо от МДФовські філюнки на двері. Добре, буде ще щось цікаве, ще щось розкажу. Що, всім пока, удачі!